Пане Вікторе, по-перше, вітаємо вас з днем народження і з сьогоднішньою переможною грою. Які у вас перші враження після сьогоднішнього поєдинку?
Дякую за вітання, привітання. Ну, які враження? Хлопці, скажімо так, старалися, хотіли перемогти, перемогти і перемогли. Але, але в першу чергу нам нужна, потрібна і перемога, і ще і гра хлопців. Потрібен їхній рост, потрібно, скажімо так, ті завдання, які ставляться перед ними в тренувальному процесі, щоб вони переносили в гру. Ну, як відомо, все зразу невідомо, не, не, неможливо зробити, тому щось виходить, щось ні. Але в цілому предостання гра, домашня гра, всі на позитив, на позитиві сьогодні закінчили. Е, хоча інколи були моменти, де хлопці терпіли, допрацьовували один за одного, допомагали один одному, і завдяки цьому ми перемогли сьогодні.
За турнірною таблицею ми вже залишаємося на четвертому місці, але ще попереду гра з лідером чемпіонату. Як ви будете налаштовувати хлопців на цю гру?
Ми на любу гру налаштовуємося максимально. Ми хочемо гарно зіграти, показати гру, показати те, над чим ми працюємо. І якщо ми переможемо, то ми будемо, будемо щасливі вдвійні.
Багато гравців нашої юнацької команди допомагали нашій основній команді в останніх поєдинках. Яке їх майбутнє, як, що очікує їх надалі?
Ну, яке їх майбутнє на даний момент сказати дуже важко, але тут багато факторів, в першу чергу залежить від нього, від, від них, як вони будуть працювати, як вони будуть прогресувати, як вони будуть е- здійснювати ті вимоги, які до них ставить наш тренерський штаб, а також штаб е- головної команди.
Є декілька гравців, наших ветеранів юнацької команди дві тисячі третього року народження. Які перспективи їх надалі? Чи вже відомо, що, куди вони йдуть?
Е- ну, дивіться, е- за перспективи тих хлопців, які вже не мають далі можливості за нас заграти, а це дві тисячі третій рік, більш, більш скаже вам тренер головної команди. Вони постійно там знаходяться на тренуваннях, він, він їх продивляється, він дивиться їхні можливості, їхнє розуміння гри і так далі, тому подібне. Тому, ну, я б хотів, звіс-, ну, дійсно, щоб всі зайшли до першої команди, але це вже вирішує тренер і тренерський штаб першої команди, хто буде підходити, хто не підходити, вирішувати там далі.